Доброго вечора! Ми з України. Якщо ви хочете смачно і без заморочок запекти в духовці та стушкувати на плиті рибу хек, тоді підписуйтеся на наш канал, у нас найсмачніше. І ми разом з вами приготуємо ну вже дуже смачну вечерю. Ще добре не розмерзлу рибу хек миємо, чистимо і розрізаємо на довільні шматки. І добре її солимо. На п'ятсот грамів риби додаємо повну ложку солі. Перемішавши хек, залишаємо його, нехай маринується щонайменше півгодини. Підготуємо овочі. Одну цибулину кільцями і моркву пластинками та натерту підсмажимо для риби у духовку, а ще одну цибулину поріжемо теж кільцями для риби тушкування. Уже посолену рибку знову добре промили, добре помили й середину і її обтрушуємо пшеничним борошенцем. Розігріваємо сковороду і на олії обсмажуємо рибку, часточки рибки на великому вогні. Обсмажуємо до золотавої скоринки із двох сторін. Обсмажили рибку до золотавої скоринки і посипаємо її своїми улюбленими спеціями. Рибку до готовності не потрібно смажити. Частину обсмаженої риби приготуємо у духовці. Ось яку смакоту запечемо. На іншій сковороді смажимо на великому вогні на олії цибульку. Її перевертати не потрібно. Смажимо одну-дві хвилини.
Переключаємо вогонь на щонайменший і поверх цибулі викладаємо обсмажену рибку. Ось так. Додаємо у сковороду, хоч можна рибу з цибулею помістити і в каструльку із товстим дном. Додаємо до риби двадцять-тридцять грамів вершкового масла і вливаємо ще сорок-п'ятдесят мілілітрів кип'яченої охолодженої води. Накриваємо каструльку чи сковороду кришкою і тушкуємо рибу на щонайменшому вогні ще п'ятнадцять-двадцять хвилин. Друзі, ми дякуємо, що ви з нами. Дякуємо за коментарі, за вподобайки, за підписку. А хто ще не підписався, підписуйся на наш канал. У нас найсмачніше приготування страв, а головне, з найдоступніших продуктів. Іншу рибку, уже обсмажену, запечемо у духовці. Запечемо її ось так.
Накриваємо фольгою і залишаємо в духовці запектися сорок-сорок п'ять хвилин. Швидко час минув. Риба вже запеклася в духовці, пахне на всю хату. Ось яка вона. Та уже й стушкувалася рибка на сковороді. Викладаємо її теж на тарілочку. Рибу подаємо до столу як окрему страву, так і подаємо її із гарніром, картоплею, рисом тощо. Тушкована страва смачна ще гаряча, але нам вона вже дуже смакує охолодженою. Друзі, навіть не можна оцінити, яка із риб краща, чи та, що із духовки, чи та, що із сковороди. Неймовірно смачна рибка, ніжна, соковита, а смачна, ну просто пальчики оближеш. Поширте відео у своїх соціальних мережах, щоб ми та ви щасливо жили, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре, далі буде.